Всім привіт! Це буде коротенька інструкція, як налаштувати кавомашину delonghi Magnifica в домашніх умовах. Так, перше, що ми зробимо, це налаштуємо автоматичне вимикання кавомашини. Як ми це робимо? Натискаємо кнопку Eco, тримаємо секунд п'ять-шість, вмикаються індикатори. Перший індикатор це буде п'ятнадцять хвилин, другий це буде тридцять хвилин, година та дві години. Щоб зробити свій вибір, ми кнопкою пара вибираємо. Для домашніх умов достатньо п'ятнадцять хвилин. І підтверджуємо також кнопкою Eco. Друге, налаштовуємо жорсткість води. Натискаємо промивку і тримаємо також п'ять-шість секунд. Загораються індикатори. Зараз показує, що вона виставлена на другій жорсткості води. Переводимо, припустимо, в перше положення. Це максимально чиста вода. До наступної чистки буде двісті вісімдесят літрів води. І кнопкою підтвердження промивки ми натискаємо. І останнє у нас буде підвищення температури. Натискаємо кнопку одинарного еспресо, натискаємо, тримаємо, тримаємо п'ять-шість секунд так само. У нас загорається індикація. Міняємо вибір температури, скажімо, на максимум, ставимо чотири індикатори, це буде на максимум, і підтвердити, знову натискаємо еспресо. Все. Ваш апарат налаштований. Ставте лайки.